Здравствуйте, вас вітає студія Ліпорту, програма «В деталях», я її ведучий Руслан Петрук. І сьогодні в нас в гостях кандидат в народні депутати до Верховної Ради Руслан Євгенович Демчак. Пан Демчак народився у місті Липовець у сім'ї вчителів. Іде мажоритарником по округу номер вісімнадцять. Цей округ включає Іллінецький, Липовецький, Оратівський, Погребищанський і Немирівський район. Здравствуйте, Руслан Євгенович. Нам дуже приємно, то, що ви завітали до нас в студію. І одразу перейдемо до запитань. Чому ви вирішили йти в народні обранці саме від Петра Олексійовича Порошенка?
Тут насправді два питання: чому вирішив і чому від Петра Олексійовича, я так зрозумів.
Да.
Ну, в першу чергу хочу сказати, що я сильна і принципова людина. І я мав всі шанси пройти до Верховної Ради іще у дві тисячі дванадцятому році. Але, на жаль, цинічна попередня влада, вона діяла грубо і агресивно. І е, так трапилось, багато знає хто мою історію, що все ж таки дві тисячі дванадцятий рік він закінчився, ну, для мене не дуже добре. Е, але, бачите, як кажуть, правда завжди перемагає. І я вважаю, що ми зараз поставимо жирну крапку у всій цій історії. Е, стосовно Петра Олексійовича, то хочу повідомити в першу чергу те, що я в його команді працював і на президентських виборах. І дуже гарний результат, в тому числі і по Липовецькому району. Ми вибрали президента в першому турі. І коли я ознайомився із програмою Петра Олексійовича, то я зрозумів, що дуже багато речей і тих підходів, які, які він планує зробити до покращення ситуації в країні, вони співпадають із тим шляхом, який би я бачив. І тому я вступив у партію «Блок Петра Порошенка». Хочу зауважити, що це перша партія в моєму житті, куди, до лав якої я вступив. Тому його підходи і е, та програма двадцять двадцять, е, це порядка шістдесяти е, реформаторських законів, які планує президентська компа-, команда прийняти. Е, це ті закони, які, я вважаю, потрібні для України, і вони швидко виведуть Україну на новий рівень розвитку.
Особисто ви з дружиною радилися, чи потрібно йти, чи ні? Може, дружина Світлана казала, навіщо надо? Ну от були разногласия?
Я з дружиною радився у дві тисячі дванадцятому році. Я пам'ятаю, дуже така жорстка була конкуренція, і е, вже доходили через одних, других, третіх людей деякі погрози, і в нас була така сімейна нарада. Е, я кажу, Світлана, от може бути дуже важко. Може дуже бути важко, що можете бізнес відібрати, і прийдеться якби жити на набагато менші доходи. На що вона відповіла, відповіла, як, ну, як ми будемо людям, людям в очі дивитися. І на сімейній раді було прийнято рішення йти до кінця. Ну, знову ж таки, як я говорив, що були використані ті методи, до яких я не був готовий.
Зрозуміло.
Що стосовно цього разу, то сім'я дала мені вже на відкуп, тому що <laughs> дружина боялася радити. Але ви ж бачите, що люди сказали своє слово. Можливо, моя сім'я, те, що пережила Україна, вона просто пережила трошки раніше, мабуть, на рік. Але таких історій в Україні, мабуть, було занадто багато, і людський гнів він вибухнув. І ми побачили в результаті Майдан. Ну, сподіваюся, що ми знайдемо вихід із цієї ситуації.
Руслан Євгенович, ви будете представляти в нашому округу партію «Блок Петра Порошенка». І ми прекрасно розуміємо, що ця партія займе більшість крісел у Верховній Раді. Чи усвідомлюєте ви, наскільки лягає на ваші плечі відповідальність за даний округ?
Звичайно, я в першу чергу буду представляти людей і нашого району, і сусідніх районів. І ще раз повторюю, що до нашого округу входить Погребищенський, Іллінецький, Оратівський і Немирівський район, крім Липовецького району. Тому для мене дуже важливо, щоб я був доступний і щоб я міг через рік виступити в тій самій студії і дивитися світло в очі телеглядачам із високо піднятою головою.
От діяльність у вашій передвиборчій кампанії спрямована на різні сфери. І от у сфері життєдіяльності Липовецького району і вісімнадцятого округу. Поліпшення інвестиційного клімату на Вінниччині та створення нових робочих місць. Чи були перемови з інвесторами, які готові вкладати кошти у наше місто? І не лише у наше місто, а взагалі в наш округ? І чи особисто ви плануєте щось будувати в нашому місті?
Дякую за запитання. Я хочу трошки так в історію своїх взаємовідносин з містом війти. Справа в тому, що навіть, можливо, політику десь мене запросив Майданюк Микола Іванович, мер Липовця. Це було так. Він вирішив, коли виграв вибори у, по нашому місту, приїхати, як він мені сказав, всіх бізнесменів липовецьких, і заїхав до мене в тому числі в Київ. І мені було приємно, що Микола Іванович, Микола Іванович дуже предметно якби ставився до залучення інвестицій, і це був його шлях, да? Так він і мене в тому числі запрошував. Але мені дуже було важливо, як кажуть, щоб дати не рибку, а вудку. Що це не просто зробити там ремонт якоїсь там дороги чи одного якогось невеличкого скверика, а для того, щоб підняти навпаки інвестиційний потенціал тих людей, тих підприємців, які проживають тут у Липовці. Тому у нас був з ним пропрацьований ряд міроприємств. З своєї сторони, я нагадаю, що планували побудувати фітнес-центр. Ну, зразу скажу відверто, що це був із точки зору бізнесу для мене збитковий проект. Він більше соціального характеру, тому що якби цей об'єкт давав хоча б можливість покрити затрати на обслуговування, комунальне обслуговування і зарплати людей, там, хоча б для перебирання і тренерів, які би там працювали, то це було б прекрасно. Я про якісь там прибутки мова, мова не йшла. Тоді я мав таку можливість, і ми навіть вклали в проект сто шістдесят тисяч гривень. На ті гроші це було двадцять тисяч доларів, зробили проект. Але, на жаль, ну, так склалася доля, що ну, я зараз не маю можливості інвестувати особисто. Але враховуючи те, що в мене великий досвід по залученню інвестицій, і ну, на такому глобальному рівні, і ну, на світовому рівні, неодноразово проводив і форуми в Великобританії, в тому числі, в мене там є представництво моєї компанії, то я прикладу всі зусилля для того, щоб інвестиції в першу чергу прийшли сюди, прийшли в мій округ, тому що це для мене дуже важливо, показати швидкий і позитивний результат.
Зрозумів. Наступне запитання в сфері культури. Створення нових культурно-духовних та спортивно-оздоровчих проєктів. Яким чином буде відбуватися реалізація цих проєктів і що це саме за проєкти?
Ну, звичайно, я вже вам розказав про фітнес-центр. В цьому плані ми трошки призупинилися. Сподіваюсь, сподіваюсь, можливо, з часом трошки більше м'язів з'явиться, я зможу його підняти. Але в першу чергу для мене важливо, щоб місцеві підприємці, вони могли, ну, можливо, як кажуть на російській, складчину, да, там, гуртом, або кожен із них окремо створювати ті проекти. Не потрібно надіятися, що там буде Руслан Демчак, чи буде там Сергій Вечерук, чи ще хтось, да, із Липовця, що потрібно, знаєте, як надія, що хтось ззовні.
Не зрозумів.
Саме головне, це ті люди, які є, хай це буде, ну, невеличкий проект, хай це будуть відправлений автобус з дітьми десь там, наприклад, виступати в Естонію, як ми колись відправляли, чи дітей відправити грати в футбол, там в Алжир, як ми теж це робили. Я думаю, що такі проекти будуть виникати. Що стосовно близьких тем для мене, то для мене дуже важливо сама інфраструктура міста. Ви бачили центральну площу, я хотів би прикласти зусилля і сподіваюся, до мене приєднаються іще підприємці нашого міста для того, щоб ну, приблизно в такому вигляді була переважна більшість нашого міста.
Е, чи відбудеться кадрова ротація після того, коли ви займете посаду народного обранця в Липовецькому районі?
Ну, хочу в першу чергу сказати, що народні депутати Верховної Ради, вони не призначають голів райадміністрації. <laughs> Це, е, тому е, це прерогатива е, президента призначати голів райадміністрації.
Ну,
Справа в тому, що якраз е, по стратегії е, розвитку і децентралізації е, двадцять двадцять, яку оголосив Петро, Петро Олексійович Порошенко, це якраз і один із елементів вибірність, саме вибірність і голів райадміністрації, і голів обладміністрації. І е, простий шлях відкликання тих самих голів райадміністрації, які, яких вибрали, вибрали люди, і обладміністрації. Кожного голову райадміністрації підписує особисто президент на даний момент. І обладміністрації, і райадміністрації. І зараз внесені пропозиції, щоб голів райадміністрації і голів обладміністрації вибирали громади області, райони відповідно.
зрозуміло. То можна... На... Гаразд, ми зрозуміли відповідь.
Тому люди самі виберуть.
Да, ми зрозуміли відповідь. Руслан Євгенович, на даний час, я не знаю, як сказати, можна вас вважати мільйонером?
Ну, зараз мільйонером бути не просто, е, просто навпаки, тому що маючи квартиру і автомобіль, ти вже мільйонер.
Ти вже мільйонер.
Да? Тому як вам на це відповісти? Мабуть, да, мабуть, якщо так, мільйонер. Але е, зараз дуже багато з'явилося, ну, мені дуже прикро, е, і е, таких псевдоборців за справедливість і псевдоконкурентів зараз перед виборами до Верховної Ради, які, які там пишуть, що там мільйонер, мільярдер, ще там, ну, там шахрай і так далі. Е, ну, я це, я це намагаюся не помічати, розумієте, тому що пройдуть вибори, е, як кажуть, маски знімлються. І відверто хочу сказати, що у багатьох конкурентів, які є, от якщо в мене гривна, то в них тисяча. Е, і ви знаєте, про кого я говорю.
Ми зрозуміли.
Тому е, хай, хай скажуть про те, що вони зробили, а не те, ну, як, як вони вважають, що хтось начебто не такий.
Чому я саме запитав Руслана Євгеновича, чи він є мільйонером? Бо тому що нашим телеглядачам я хочу сказати, що Верховна Рада піддержала законопроект правління, що народний обранець буде отримувати не сімнадцять дев'ятсот грязними, як на той час, а на десять тисяч менше. Тобто заробітна плата народного обранця буде складати шість тисяч п'ятсот, тобто шість тисяч вісімсот. Ви не йдете за заробітну плату депутата, бо тому що у вас є за що жити.
Це питання.
Це питання.
Відповідь. Е, Зарплата ніколи не буває лишньою. І якщо людина працює, я вважаю, що за будь-яку роботу має бути оплата і вона має бути адекватною. Слава Богу, що так склалося життя, що я маю за що годувати свою сім'ю і одягати свою сім'ю. І я бажаю це всім жителям нашого округу, всім жителям нашого міста.
І я вважаю, що до Верховної Ради мають іти люди самодостатні, для того, щоб вони були не тільки ефективні як професіонали, а і ще вони були не заангажовані. І я думаю, що команда Петра Олексійовича – це команда людей, в першу чергу, із високими моральними принципами. Я маю можливість працювати зараз на країну, не думаючи про те, чи, що буде їсти моя сім'я. І це, мені здається, дуже важливо. Я, я можу сконцентруватися в першу чергу на користі від тої законотворчої діяльності для людей, для суспільства, для майбутнього.
Скажіть, будь ласка, от, яким чином ви будете боротися з корупцією на даному округу і які перші ваші дії? Чи взагалі, може, ви вважаєте, що корупції немає?
Ну, я е, сам став жертвою саме корупції у судовій системі, тому що е, сфабрикувати справу у країні, де немає корупції в органах внутрішніх справ, немає корупції в судовій гілці влади, неможливо. Тому для мене це є принциповим питанням. Для того, щоб мої історії не могли, такі як моя історія, не могли повторитися у майбутньому для других підприємців, для других людей. Ну, не секрет, що ще там рік назад засудити людину можна було будь-яку. І люди знали, що якщо ти йдеш в суд, якщо в тебе немає грошей, ти програєш. Ну це ж, ну, це абсолютно нонсенс. І є, на жаль, ця корупція, і вона пронизала якби всі верстви населення, починаючи від даїшників, ну, нікому це не секрет, начебто не прийнято говорити, е, і закінчуючи генеральними прокурорами. Тому я сподіваюся, що той закон про люстрацію, який прийнятий, і той пакет антикорупційних законів, які прийнятий, вони будуть впроваджені на ближчий час.
А як особисто ви будете слідкувати за корупцією?
Ну, в першу чергу, я не буду сам давати хабарі. І закликаю до цього всю громаду нашого міста, наших телеглядачів. Тому що якщо ми почнемо це з себе, то це буде реалізуватися набагато швидше. А в Європі це роблять таким чином. Наприклад, як боролися з корупцією у школі, ну, в системі освіти у Польщі. Буквально там за якісь цукерки зробили показову, якби порушили кримінальну справу. Ну, зразу думали, мабуть, Там інші викладачі, це в вищих навчальних закладах, що, ну, думають, ну, хтось з кимось, мабуть, там посварився. Другу зробили. І після, після таких двох показових справ, ну, хабарі у вищих навчальних закладах пропали. Тому що люди розуміють, а, треба контролювати, б, наказувати.
Руслан Євгенович, от наступне запитання. У нашому місті є кінотеатр. Я думаю, що ви теж відвідували його в свої юні роки. Але і на даний час той кінотеатр, кінотеатр пустує, просто стоїть здання, воно здається в оренду. Через деякий час воно просто завалиться. І тобто ми є молода організація, яка готова дбати про той кінотеатр, яка готова вкладати кошти, і ми хочемо поставити той кінотеатр, щоб був міський клуб. Тобто це можливо, як ви підтримуєте ідею молодих людей?
Ну, е, будь-які бізнес-проекти я підтримую двома руками за. Але якщо це ваш особисто і ваша команда бізнес-проект, ну, то я думаю, що вам потрібно в першу чергу самим е, якби пролобіювати. Якщо ми говоримо про громаду, то е, я за те, щоб е, будь-який заклад, який є, він розвивався. І якщо переведення із районного бюджету міського кінотеатру на, на міський бюджет дасть користь для кінотеатру, там з'являться ресурси, і в міському бюджеті дійсно знайдуться кошти для того, для відновлення цього кінотеатра, то я двома руками за.
Міську.
Тому що, як ви сказали, що чи пам'ятаю, звичайно пам'ятаю. І е, коли були фільми дитячі по десять копійок, дорослі по тридцять п'ять копійок, е, коли ти вибігаєш е, із кінотеатру, біжиш зразу, тому що там був ларьок з мороженом по двадцять копійок, хто це не пам'ятає, і це, е, знаєте, такі дуже, дуже приємні відчуття, які е, це відчуття дитинства. Звичайно, дуже прикро, що якби такі символи дитинства, вони рушаться, і на очах рушаться, і багато хто це в цьому кінотеатрі Липовецькому виріс. Але хотілося б, щоб крім того, що він почне фінансуватися і ремонтуватися, все ж таки, все ж таки, щоб він не поміняв профіль. Щоб все ж таки там був зал, були фільми, і дай вам Бог, щоб ви змогли там все-таки зробити сучасний кінотеатр, і щоб туди могли ходити і діти, і дорослі, і проводити свої дозвілля.
Ну, ми, до речі, ви знаєте, Руслан Євгенович, де міський клуб міста Липовець?
Ну, я чув уже, що він у селі Кам'янка, і село Кам'янка – це вже Липовець. І якщо там був клуб, я так зрозумію, що логічно, якби, але це ж маленька батьківщина нашого керівника управління культури, так?
Ну, я думаю, не, нема різниці, чия це батьківщина.
Звідти ноги.
Це повинно бути для людей, а не для батьківщини. Ну, <laughs> Як ви особисто ставитеся до незалежних засобів масової інформації в нашому округу і в нашому районі?
Я вважаю, що незалежні засоби масової інформації – це майбутнє. І ми бачимо громадське телебачення – це прекрасний успішний проєкт. Я багатьох і ведучих в тому числі особисто знаю. І вони з такими амбіціями почали цей проєкт і дали хід цій справі. І коли сьогодні я приїхав у Липовець і побачив, що щось схоже є і в наш, нашому рідному місті, то мені ну, відверто дуже приємно. Я бажаю вам успіхів, я вважаю, що це моє майбутнє. І е, хочу вам ще побажати, щоб у е, вашому проєкті е, ви знайшли форми фінансування, тому що дуже важливо е, все-таки, щоб це був і комерційний проєкт, бо на ентузіазмі, ентузіазм показує досвід, він рано чи пізно закінчується. Хоча б, щоб вам хватало е, тут інфраструктуру забезпечити, я вже не кажу про прибутки.
Ми вам дякуємо. Прості і правдиві слова. Адже головне гасло Руслана Євгеновича – це справедливість, порядність і чесність. Я хочу вам сказати, що ні Руслан Євгенович особисто мене, ні його прес-служба не запитувала список про питань, які ми йому сьогодні задавали. На все добре. З нами був Руслан Євгенович, кандидат в народні депутати України від партії Петра Порошенка. Все буде добре.
Дякую.